Стали будувати моноетнічну державу. Їх не цікавили національні меншини, які жили на території Другої Речі Посполитої, так вони назвали свою державу. От. І проводили на наших землях політику полонізації, ополячування. Ну, чи як вона проявлялася? Е, надавалися податкові пільги полякам. Не українцям, а полякам.
Вони сюди, що приїжджали.
Так, що вони сюди приїжджали і е, ну, оці землі обживали. Е, ставки, млини, е, сади давали в оренду лише полякам.
Перестань.
От, шинки давали в оренду євреям. А ми, українці, корінне населення цього краю, були навіть не людьми другого, людьми третього сорту, після поляків і євреїв. І от тоді у нас зародився такий рух «свій до свого по своє». Чули оце гасло? Чули? Звідки воно походить? Воно походить з нашого краю. Це була наша відповідь е, польській отакій, е, оцьому, розумієте, практично захопленню е, економічного простору Галичини. Е, українці, от е, що це гасло означає, що будемо ходити, українці ходять е, в крамниці, які належать українцям, і купляють товари, які виготовили українці. І оце було в такий спосіб підтримувався український бізнес, е, ну, е, ну, економіка краю і так далі. От. Е, Поляки проводили в тридцять сьомому році перепис населення. От, і замінили пункт, в, забрали з анкети пункт національність, замінили його віросповідання. Ну, здавалося б, яка різниця? Різниця дуже велика. Поляки римо-католики, ми греко-католики і православні. А багато було е, помісних сімей, де поляк одружувався з українкою, от, полячка виходила заміж за українця. Так було рідше, але були і такі сім'ї. От, скажімо, мій прадідусь, він є поляком, а прабабця українкою. І коли у них е, народжувалися діти, то синів записували по національності тата, а доньок по національності мами. Це було за часів Австро-Угорської імперії. А от коли прийшли поляки, Вони вже, от ті помісні сім'ї, вони вже вважали їх польськими сім'ями. Друга частина українців є також римокатоликами. І в нас частина бойків є римокатолики. І лемки, отакий субетнос українські лемки, там у них є дуже великий відсоток католиків, римокатоликів. І коли графа національність замінена на віросповідання, відповідно, є можливість підтасовувати оці факти. Ну, е- плебісцит так і не відбувся, бо в тридцять дев'ятому році почалася Друга світова війна, і, власне, було не до голосування, не до референдуму. От, не то, що не до референдуму, тому що е, ну, Польщу розірвали дві імперії, е, німці і Союз, і відповідно Польща припинила своє існування.
Мені жарко.
От. Так що така у нас трохи спільна історія. Е, як результатом того, як ви розумієте, підготовлений ґрунт і для е, Волинської трагедії. От. І е, під час Другої світової війни було явне протистояння між українською повстанською армією і польською армією Крайовою. От, на відміну від е, польської армії Крайової, яка от, е, польський уряд був в еміграції в Лондоні і фінансувався е, британцями, і армія Крайова отримувала постачання е, і зброї, і амуніції, і припасів, і розвідданих. То українська повстанська армія – це є унікальне явище серед всіх армій світу. Це єдина регулярна армія, яка діяла без підтримки державної влади. Тобто у нас був уряд в екзилі. Оцей уряд, який в дев'яносто першому році, коли ми відновили державний суверенітет, державну незалежність. Я перепрошую, я вам не заважаю, дівчата?
Судя по всьому, ви вже нікому не заважаєте.
Ні, ну просто якщо, бо я бачу, я голосно говорю, і ви, напевно...
Ми вас слухаємо. Ну, ми вас слухаємо, нам цікаво. Вони не їм не цікаво, хай.
Ну, то я розумію, я розумію, ну то відійдіть два. Їхали представники українського уряду в екзилі, в вигнанні, і передали державі Україна от, вірчі грамоти як правонаступниці Української Народної Республіки. От така річ. Е, і ми підходимо плавно до теми Кирила Осьмака. Отут, на цій стороні, на цій стіні цієї каплички є пам'ятна дошка, е, присвячена е, Кирилу Осьмаку. Власне, Олександр вже про нього розказував. Це голова ГУВР, Головної української визвольної ради. Українська повстанська армія не мала зв'язку з урядом України в екзилі.
І практично тут на місці армія без держави не може так існувати. І тому був е, скликаний е, Конгрес українських націоналістів, так?
Ну, конгрес то раніше був, а тепер то з'їзд,
Чому пішли на автобус?
З'їзд та установчий з'їзд, на якому було обрано, е, було е, поставлено завдання створити на місці державний управлінський орган от, України, і, е, власне, він був створений у вигляді головної української визвольної ради, а
установчий з'їзд того.